Друзі, всім привіт! Нарешті привезли кухню. Сьогодні буду її встановлювати. Розкажу, як її купили, як на неї заробили. Е, також нарешті кухню занесено в холодильник та все по черзі покажу, розкажу. Підписуємося, ставимо лайки. Поїхав до перегляду. Отже, друзі, ось таку кухню нарешті привезли. Замовляли в Волинській області. Будемо на днях встановлювати. Завтра не вийде, завтра працюю. Е, треба купити ще мийку. Пічка вже є. Холодильник нарешті з кредитом розплатилися. Пральна машина є. Так, ось тут не, не дофарбовував. Воно, в принципі, і не потрібно. Фартух буду клеїти також. Плитку потрібно докуповувати. Кухня довжиною три двадцять. Ось така ось то витяжка у нас буде. Кухня вже пофарбована набагато краще, ніж вітальня, та фарба, в принципі, була трішки дорожча. Це наша стільниця. Будемо робити її по всій довжині та шкафчики, які будемо кріпити догори. Стільниця також три двадцять, шириною шістдесят сантиметрів. Зараз трошки покажу в три де форматі, як працюю. Інструменти всі під рукою одразу, тому що важкувато самому і тримати, і подавати. Спочатку на ось такі дуже міцні саморізи по дереву кріплю. Спочатку просверлюю дірочку таким маленьким саморізом, а потім вже заганяю ось такий побільше. Ось так от і працюємо. Лінію розмітив, все в рівень. Зараз покажу, як вішаю. Отже, друзі, як я заробив на кухню, як вже обіцяв, розповім. На кухню заробив дуже просто. Продавав речі на O L X. Ця ідея до мене прийшла з деокупації Харківської області, тому що мої батьки особисто виїжджали, покидали свою домівку, виїжджали до Дніпропетровської області, дуже багато залишалося речей, непотрібних речей. Тому я вирішив речі, які в мене є, там речі малого, речі, які мені достались з будинком, я все це вирішив попродавати. Отже, речі продали, речей продали на двадцять чотири тисячі гривень, кухня обійшлася тридцять чотири тисячі гривень. Добавили своїх десять тисяч гривень та нам вистачило замовити та придбати кухню.
Зараз покажу скріншоти, там продавав все і по сто, і по двісті гривень, і так набігла сума, яку я заробив. Тому всім рекомендую, не зберігайте свої речі десь там на чердаках, десь там в гаражах, все це продавайте, комусь все це буде потрібно. Отже, зараз покажу ще також, що я робив, що я роблю. Я не всі відоси викладаю, не всі роботи викладаю. Тому зараз покажу вам, що буде далі, що можливо покажу, що не буду показувати, щоб ви розуміли, що я також працюю, що рухаюся в потрібному напрямку. Отже, поїхали. Замовив полістирол, п'ятірку. Дуже дорогий, навіть не буду ціну казати. Не, не очікував, що такий дорогий, все вже підготував, пісок, буду знову клеїти. Ось так от чорнова підлога, це пощищав вчора всі недоліки, всі бугри, але буду клеїти, щоб все було рівненько. Спочатку хотів пінити на монтажну піну. Маяки всі подіставав, задавали питання з приводу маяків. Маяки, звісно, дістаю, тому що вони з дерева. Отже, буду все це клеїти. От, клеєва суміш, армуюча, стандартна для пінополістиролу та мінеральної вати. Ось такий от. Вже три шкафчики повісив. Самому вішати дуже важко, особливо ось такі ось великі шкафи. Але нічого, є бажання. Вже три шкафчики повісив, залишилось два. Тому працюю далі. Все буде гарно. Зараз спочатку засверлю великий саморіз по дереву, як вже казав перед цим. І потім вже буду навішувати сам шкаф. Залишився один такий, що величенький.
Саморізи використовую по дереву. Ось такі ось сотка, тобто десять сантиметрів. По всій лінії, коли робили спочатку, перед тим як крутити гіпсокартон, заклали дерев'яні закладні, дерев'яні доски вплотну до гіпсокартону, щоб все оце, не все оце, а вся кухня, вся стінка лягла рівненько та гарно трималася. Дуже подобається. Ось так от. Зараз останній шкафчик залишився навісити. Тепер вже набагато легше, швиденько починаю розставляти низ. Низ дуже добре, що регулюється. Ніжки можна скрутити, викрутити, збільшити саму висоту. Також нарешті встановили холодильник. Холодильник брали оплату частинами, трошки забруднився, довго стояв. Брали на півроку, десь місяць чи два тому виплатили. Ось такий от високий, два, два десять висотою.
Також, друзі, зараз покажу працю, яку роблю, що роблю за свої вихідні, коли вдається попрацювати. Маяки всі подіставав, маяки дерев'яні, їх не можна залишати. Ямки, звичайно, залишаються дуже глибокі, але все це потім заливаю цементом, стягую, то все буде рівно та гарно.
А що воно коротеньке тут відео виходить тоді?
Також почали доутеплювати будинок. Використовуємо пінопласт десятку. Все це садимо на клей, утеплюємо з дружиною, дружина дуже допомагає. Разом набагато швидше працюється. Отже, коли є вільний час, коли є вихідні, працюємо, покращуємо, будуємо, ремонтуємо наш будинок. Отже, сьогодні робочий день мій закінчився. Зустрінемося в наступних відео. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Ставимо лайки, будь ласка, для мене це дуже важливо. Тому зустрінемося в наступних відео. Всім па-па!